Соціальні мережі та соціум сильно впливають на світосприйняття підлітків, які через це можуть потрапляти у неприємні ситуації. На жаль, в Україні нещодавно активізувався рух ПВК «Редан», який ставить під загрозу нормальне життя та розвиток підростаючого покоління. З метою вирішення цієї проблеми сьогодні заступник начальника Кременчуцького районного управління поліції Юрій Іщенко поспілкувався з тренерами та викладачами юнацько-спортивних колективів.
По Редану. Ну, от, таке стихійне явище. Ми вже і балакали по цьому напрямку. Я думаю, що ми знайшли повне порозуміння, щоб нашу молодь не втягували в такі канали, щоб не було ніяких розсилок по зібранням.
Тренери приділяють велику увагу вихованню своїх підопічних не тільки в межах спортивно-навчального закладу. Тому сьогоднішня зустріч з керівництвом поліції була важливою. Більше того, багато кременчужан, які до цього були вихованцями у різних спортивних школах, вступили до лав поліції.
Завжди співпрацювали з нашими правоохоронними органами. У мене багато вихованців, які працюють На теперішній час підлеглі.
на теперішній час.
Ми завжди готові до співпраці.
Профілактичні бесіди з молоддю та старшим поколінням, яке за неї відповідає, є важливим аспектом протидії негативним впливам, що здійснюються на підлітків. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.